Українцям за кордоном будуть платити гроші для того, щоб вони повернулися додому. Така устава і такий законопроект уже розглядається в Європейському парламенті, і також цей законопроект підтримується українським урядом. Сьогодні ми будемо говорити взагалі про фінансову допомогу для українців за кордоном, яка мета цього проекту, хто вже виплачує цю допомогу, які позиції Німеччини, а також Польщі щодо повернення українців до України, і в загальному, які взагалі настанови українців, чи вони хочуть повертатися в Україну. Тому раджу вам всім додивитися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на YouTube канал, а також підписатися на Телеграм-канал, де ми щодня публікуємо дуже багато корисної інформації. І давайте не будемо затягувати, почнемо. Отже, країни Європи будуть виплачувати гроші українцям для того, щоб вони повернулися додому. Про це заговорила Парламентська асамблея Ради Європи і вже схвалила відповідне рішення. Тобто кожна країна Європейського Союзу, включаючи і Польщу, і Німеччину, буде внутрішньо розглядати взагалі об'єм цієї допомоги і процедуру надання, а також повернення українців. Яка взагалі мета і суть цього проекту? По-перше, вона створена для того, щоб запобігти дефіциту робочої сили в Україні та взагалі підтримати саме повернення громадян для стабілізації української економіки. І на це, яка позиція взагалі українського уряду? Прем'єр-міністр підкреслив і сказав, що справді міжнародні організації, міжнародні асамблеї повинні впливати на те, щоб українці поверталися додому, а не на те, щоб їм допомагати фінансово за кордоном, а і щоб виплачувати їм різні соціальні виплати, в тому числі в Польщі чи в Німеччині. І він про це прямо говорить, так, що перестаньте платити українцям за кордоном допомогу, утримувати їх тут і стимулюйте їх, щоб повернутися в Україну також фінансово. І які взагалі будуть тепер умови повернення і як це буде взагалі функціонувати? Звичайно, що основною умовою повернення є безпека, так, щоб українець, який повертається, міг повернутися в безпечне місце і щоб він мав на це кошти. Також, взагалі, які країни вже виплачують так, ці допомоги і вже, можна сказати, почав процес повернення українців до дому. Швейцарія. Швейцарія вже виплачує до 4 тисяч євро, в залежності там від особи, від 1,5 до 4. Але знаю випадки, коли справді отримується таке дофінансування, вам потрібно придбати квитки, сказати, куди ви повертаєтесь, і, відповідно, вам Швейцарія в цьому допомагає. Також уже Норвегія виплачує 1,5 тисячі євро, Ірландія і Норвегія, за Норвегію я сказав, Ірландія ще не оголосила свої суми, яку вона буде платити, і Фінляндія платить аж до 5 тисяч євро для українців, які планують повертатися додому.
Давайте тепер розглянемо найцікавіше – це позицію Польщі, Німеччини, а також взагалі статистику українців. Чи вони хочуть повертатися, а то ми говоримо, що всі будуть стимулювати, а взагалі які думки людей. Німеччина. Німеччина не має наміру повертати українців, про це також заявила міністр з питань розвитку Свенья Шульце. Не знаю, якщо сказав неправильно, то вибачайте. І вона сказала чітко, що ми не будемо стимулювати, українці самі будуть приймати рішення, чи вони хочуть повертатися, і ми не будемо виплачувати жодних бонусів так званих, так, щоб українці повернулися додому. І це питання було розглянуте на конференції сторони України та Німеччини у Берліні. Тому позиція Німеччини проста: ми по сьогоднішній день платимо допомогу і будемо далі платити. Також даємо змогу якби знайти роботу. І, в принципі, як бачите по статистиці, так, зараз найбільше українських біженців саме у Німеччині. І дуже багато людей із тої ж самої Польщі так виїжджає до Німеччини, тому що там стабільніше, там більша соціальна допомога і більші можливості. Яка позиція Польщі? Польща також сказала, що вона не буде стимулювати повернення українців додому, і що це зрозуміло, так, бо це ж робоча сила, так, і люди, які покращують ВВП саме Польщі. Але ви знаєте, так, були недавно вибори до Європарламенту, і було дуже багато різних ситуацій і з закриттям кордону, і в самій Польщі, з фермерами і так далі. Це все мало негативний вплив на українців. І це було зв'язано з тим, що були різні заклики, так, і Міністерства закордонних справ Польщі про те, що ми будемо видавати українців. Але це все було зроблено на фоні виборів. Тому я надіюся, що ось ця вся, якби така, знаєте, заклики закінчаться, і тепер все буде спокійно. Українці будуть себе почувати комфортно в Польщі. Напишіть свою думку в коментарях, чи ви зі мною погоджуєтесь. І, як ви знаєте, так, Польща сказала, не планує повернення українців додому, ну, якщо не враховувати заклики Міністерства оборони України, так, про те, що ми будемо мобілізувати українців і відправляти їх додому. І давайте тепер подивимося взагалі на статистику повернень в Україну, чи взагалі люди хочуть повертатися в Україну. Міністерство економіки України очікує повернення в цьому році 1,5 мільйона українців. І вони говорять, що кожних 100 тисяч українців, які повертаються додому, вони додають до ВВП України 0,5%. Але якщо дивитися на статистику, зараз ми про неї поговоримо, все одно більшість людей не хоче повертатися.
І зараз взагалі потоки в'їзду і виїзду з України і до України вирівнялися. Тобто перетинають кордон приблизно ті самі кількості. Ну, зрозуміло, не враховуючи чоловіків, які не можуть так фізично виїхати через відомі обставини. І взагалі кількість українських біженців, які на квітень 2024 року перебувають за кордоном, оцінюється близько 6 мільйонів осіб. Тому ось така ситуація. І тепер давайте взагалі про бажання повернутися, так, чи українці хочуть повертатися. Частка українців, які хочуть повернутися, на жаль, значно знизилась. І в листопаді 2022 року точно повернуться, так говорили, 50% біженців. І 24, можливо, будемо планували повертатися. Але у січні 2024 року цей показник впав до 26%. І, відповідно, зараз він впаде, напевно, ще нижче. Я не маю актуальної статистики, оскільки, ви знаєте, так, нашумівший законопроект про мобілізацію і так далі. Ці фактори впливають, на жаль, негативно. Які ще інші фактори впливають на негативне рішення, так, щодо повернення в Україну? Ну, звичайно, що, по-перше, це війна, так, яка триває, яка не закінчується, і безпека все-таки на першому місці. Тому, по-перше, які є умови, так, для повернення? Це завершення повномасштабної війни і доступ взагалі до ринку праці, можливість заробляти. Наступне – це закінчення окупації, так, та можливість повернення в ті міста та регіони, з яких українці виїхали і не можуть повернутися, ну, просто вони не мають альтернативного виходу. І, відповідно, останній пункт, це, напевно, вже залежить від держави, це наявність ресурсів і місця для роботи, щоб можна було працювати і розвиватися далі, і жити, а не існувати. Тому ось така ситуація, але як ви знаєте, що українці чим раз тим більше інтегруються в польський ринок, і в німецький, і в інших країнах. Поки, наприклад, якщо я не помиляюся, в Чехії, так, в Чехії і Словаччині 71% українських біженців вже працевлаштовано. І в Польщі так само близько 56, якщо я не помиляюсь, відсотків українців працевлаштовані і приносять якби дохід, так, покращують економіку Польщі. У Німеччині цей показник найнижчий – 23%, але це також зв'язано з знанням мови і так далі. Але це все покращується. Тому українці задоволені своїм життям в Європі, вони покращують своє життя, і цей процент бажання повернутися, на жаль, падає, і чим більше людей хоче залишитися саме тут. Яка взагалі ваша думка щодо такого законопроекту? Чи це має сенс так платити українцям, щоб вони повернулися додому? Чи будуть українці куплятися так на таке, щоб отримати одноразово 4 тисячі євро там від Швейцарії і повернутися в Україну? Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати і відповісти на них. Також дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підтримати мене і поставити лайк, підписатися на YouTube канал. І до зустрічі у наступних цікавих випусках.